Привіт всім! Покажу, зробили ми такий охолоджувач і покажу його в роботі. Це ми тут соєвий шрот давимо. Придбали такий екструдер. Це він розібраний, розбираємо на ніч, ну, вичищаємо. Тільки мотора не мав, поки попробувати від трактора пробуємо. Ну, працює, тільки по розходу там питання. Ну, відео про, може, комусь потрібно буде отакий охолоджувач. Можна зробити і на гранули, на пілети такий, по такому принципу. 5 бочок 200-літрових. Тут ми між собою їх виставили, поприхвачували там, а потім, щоб тут нічого не просипалось і крепше було, просто обручами ще попосоєдняли їх. І відсіль вентилятор дує. Дує, а отсюда сипеться. Тут мотор-редуктор. Ремень просто так накинули під своїм весом, воно так, дивіться. Воно просто висить, йому хватає його. І поточили такі ролики. Ну, сюди можна було, звісно, пластикові, ну нема у нас такого. Пластика зробив з металу. Просто ролики такі поточили по формі. І тут витяжка ще отака. Ну, вона особо толку не дає. Ми думали, що буде витягувати там пилячку якусь, воно так, для більшого охолодження. Це тут таке ревізійне віконце. Всередині отакі ось лопасті поприкручували. І лоточок туди. Зараз покажу, як він працює. Отак працює охолоджувач. Тут вентилятор дує, но воно. І сюди готово. Вже воно тут холодне сюди йде. Тут можна регулювати заслонки, ці подачу поток повітря. Оця витяжка, вона особо нічого не витягує так. Ну, просто дополнительно, щоб протягувало. Тут теж шнек подає. А от сюди можу показати.
Такий напор іде. Тут подача не видно ні. Шнечок. Шнек з регулятором, з варіатором, в общем, варіатором регулюються обороти. І од ВОМа трактора. Тут такий самий мотор-редуктор, можна регулювати оберти, додавати, уменьшати. Це, по-моєму, тут він від 30 до 130 оборотів на виході, на валу там. І ремень просто накинутий. І воно під своїм весом, як на навісі, виходить, під своїм весом висить, і все.